Так, друзі, ще раз всім привіт. Бачу, більше людей вже підключились. Сьогодні з вами зробимо огляд ринку, як і попередню суботу. Розглянемо, що у нас було під час попереднього тижня, і розглянемо з вами на майбутнє, що в цілому я планую по різним активам, як буду їх торгувати, ну і які, в принципі, є у мене актуальні, можливо, моменти для якихось там угод. А перш за все, давайте подивимось на індекс долара, які у мене були оцінки по цій ситуації. По індексу долара. По індексу долара, ну, давайте подивимось, що у нас тут було через VIP, бо я завжди все фіксую, щоб можна було потім дивитись по ситуації. Так, це у нас вівторок був, да? Оце 21, це у нас було начебто понеділок, ні, 24. А, 24, 24 щось тут нема, ну тоді вівторок. Давайте дивитися вівторок. От якраз у нас там 25 число. В цілому, ми ще раніше, я вам казав, будемо йти там до зони 1,6. Я, чесно кажучи, планував, що ми одразу проб'ємо цю зону, підемо вверх, але на новинах ми, в принципі, з вами побачили наступну ситуацію, що ми пішли вниз, і потім у нас був відкат до зони 106, і тоді ми пішли вгору. А які у мене були, в принципі, плани по цій ситуації, коли ми розвернулись? Тому що на ринку завжди потрібно бути, ну, підстраюватись під ринок, і по-іншому ніяк. Давайте дивитись середу. Посереді в мене була наступна ситуація. Ми дійшли до середніх скользящих. Давайте навіть так відкрию, так буде краще видніше. Я думав, що від зони або 101,1, або від зони 106 ми будемо робити відскок. В принципі, це у нас і було. Завжди в торгівлі я собі ставлю декілька варіантів, ну, торгів, які можуть бути. Це, в принципі, як і в шахматах. Тобто треба розрахувати наперед декілька рухів, які вам, ну, в принципі, у будь-якому випадку будуть вигідні. Тому, в принципі, ви можете бачити, що цей сетап у нас не відпрацював перший варіант, другий у нас дуже класно відпрацював. Ось ми його бачимо, ми дійшли до зони 106 і пішли після цього вгору. Що зараз? Ну, давайте дивитись, що у нас, в принципі, зараз, що я планую. В цілому, поки ми закріпились вище ось, навіть там зони 101 465, як на мене, зараз пріоритет буде рости вгору. Куди, в принципі, рости? Ну, перша зона — це буде ось ця проторговка, ми можемо сюди дійти. А наступна зона — це якраз таки початок ось цього великого падіння. І, в принципі, це збігається із зоною по FIBO 1.618. Тому, в цілому, По долару поки ось ми знаходимось, давайте цю лінію можна обрати, це у нас геп був. А поки ми знаходимось, ну, плюс-мінус ось вище зони там 101 459, навіть там можна, в принципі, зазначити там 101 і 300, а у нас буде пріоритет рости вверх. Тому підстраюйтесь під цю ситуацію, там, які у вас там торгові угоди, як ви там торгуєте, щоб вам, в принципі, це було корисним. А далі давайте перейдемо до євро-долара. По євро-долару у нас була також дуже цікава угода. Давав її у безкоштовному каналі. Давайте подивимося, що це була у нас за угода. Вона у нас була відкрита 17 числа. Я давав угоду на продаж по євро-долару. Відкривали ми її по 1,12 391. Ну, якщо бути точними. 1,12 391, де це у нас? Ну, в принципі, десь ось тут ми її відкривали. Тобто, ну, можна так сказати, зловили хай і повністю його відпрацювали. Де угода у нас закрилась? А ми відкривали угоду з вами десь ось тут, і закривалась у нас вона десь, ну, не в перший раз вона закрилась, тому закривалась вона десь в районі, ну, 2% падіння. Я ще пам'ятаю, що ми коли дійшли до цієї зони, я давав вам попередження, що в принципі ті, хто не вспіли зайти в цю угоду, можуть зайти в неї для того, щоб заробити. Ну, в принципі, угода доволі таки легка була, можна було заробити $150, а при вкладенні 1500 доларів з п'ятим плечем. В принципі, по ризикам тут, ну, все дуже просто було, не було якогось там перенавантаження, що ви там торгуєте і переживаєте. Ні, тобто я якраз таки підібрав таку угоду, щоб можна було там з невеликим депозитом, навіть ті там 1500, або я бачив, там люди з 500 доларів заходили, хтось більше, хтось менше, заробити таку суму, яка, в принципі, ну, рівна 10% від вашого депозиту, якщо у вас депозит там 1500 доларів. Тому, як бачите, таких угод я стараюсь давати більше, тому що, ну, мені не жалко давати вам ситуації, на яких ви можете заробити, щоб потім приєднатись до мого віп-каналу і ще більше угод отримувати і ставати більш, так би мовити, розумнішими у торгівлі. А що далі? Давайте по євро дивитись. По євро. Що у нас тут було по євро? По євро я малював собі ось таку ситуацію. Це у нас був вівторок. Яке це число? А, 26 було, так. 26. Я малював для себе відкат до зони 1,1 і до зони потім відкат до 1,10. Або від зони 1,1. Тобто у нас тут сильний продавець був, ми можемо це, в принципі, з вами бачити. І якщо б ми не закріпились вище, то, звісно, пішли б тоді вгору. Що ми з вами бачимо по євро? По євро ми з вами ось дійшли до <clears throat> ось цієї зони.
Вона себе слабенько дала свою реакцію. Ну, ось давайте там на часовому таймфреймі там було, розглянемо. Так, ось це уберу. Ось ми з вами дійшли до цієї зони, потім у нас відката не було. Дійшли до попередньої зони продавця, і у нас, в принципі, стався відкат. Відкат стався сильніший, ніж я очікував, ну, в принципі, по ситуації, яку я тоді малював, тому що ну, я чекав, що, в принципі, зона покупця буде себе якось показувати, буде давати якусь реакцію, але ми її просто пробили і дійшли до наступної зони покупця. Що чекати далі? В принципі, ми зараз з вами бачимо, що пріоритет у нас, ну, тут глобально такий ось низхідний. Ось цю маніпуляцію я, в принципі, не считав би, рідко коли беру їх до уваги. А поки ми знаходимося нижче цього тренду, у нас пріоритет буде підходити до зони і падати, підходити до зони і падати. Поки ми там, наприклад, не закріпимось, і тоді ми можемо вже рости вгору. Тому зараз в мене, в принципі, тільки такі відкатні ситуації, які я для себе розглядаю. Єдиний варіант перекриття ось цього всього падіння і початку якогось вже більш-менш росту – це зона 1,1. В принципі, якщо ми закріплюємось тут, ми закріплюємось вище продавця, такого основного, який у нас був ось тут, маніпулятивний такий. І тоді у нас є більше шансів відпрацьовувати в покупку там на піввідсотка і навіть далі там на 1 і на 1,5% вверх по євро-долару. Але тут треба теж буде дивитись по новинам, що там у нас по долару. Якщо долар буде слабнути, ну, звісно, тоді є варіант для життя цього сетапу. Давайте дивитись далі. Що у нас ще, в принципі, може бути такого цікавого, що ми хотіли розглянути? Фунт. Давайте дивитись фунт. По фунту. Ситуація тут у нас... Так, зараз воно все прогрузиться. Так, подивлюсь, запис чи є. Так, запис є. Добре. А по фунту ситуація наступна. Ми не дійшли до зони покупця, як ви, в принципі, бачите. Зона покупця у мене це 1,27. Ми до неї не дійшли, тому, на мою думку, як, в принципі, показує мені практика, рано чи пізно ми туди можемо дійти. Тобто ми можемо навіть отак зробити і потім впасти. Давайте дивитись по фунту, які у мене були раніше думки. В принципі, ось я очікував, що ми там дійдемо до зони 1,29 і будемо відкат робити. Ну, в принципі, ми з вами це зробили, трошки дійшли там до зони 1,3, і потім зробили відкат. Відкат я очікував до зони там 1,27 269, ну, цього не сталося. Тобто підключився покупець і, звісно, виштовхнув цю зону вверх. Хоча, в принципі, ось тут у нас є лой, ми навіть лой не зняли, а попередній імпульсивний, від якого ми починали ось цю от всю ситуацію відростати. Тому по фунту, ну, якісь покупки або продажі я поки б не рекомендував би. Продажі можна буде шукати від зони там 1,3 або краще вообще там від хаїв.
А покупки тільки там чекати від зони 1.27 і то дивитись по реакції, як реагує покупець. В принципі, по фунту розібрали. Давайте подивимось з вами NASDAQ. <clears throat> По NASDAQ у нас теж тут цікава ситуація була. Інтернет трошки, трошки тупить. По NASDAQ <clears throat> очікував для себе два варіанти розвитку подій. Відносно ще й індекса долара, який сильно укріплювався. Що ми можемо тут з вами бачити? У мене було, в принципі, один глобальний путь, так би мовити, це перекриття ось цих гепів, і другий через відкат, тому що в деяких випадках ми з вами бачили, що індекс долара у нас давав слабину, а коли індекс долара дає слабину, звісно, тоді NASDAQ і інші там акції могли би рости, як і цей індекс. Тому у нас були відкати, в принципі, чітко відпрацьовували, доходили вже тут, ну, не перший раз до гепу, і ми відросли. В принципі, якщо дивитись зараз, індекс долара в нас відрос, то NASDAQ, я думаю, відкриється десь знову з гепом ось тут, як це було от попередній раз. Тобто ми можемо тут відкритись або десь ось тут, і потім обратно цей геп там перекривати і падати. Тобто зараз ми з вами бачимо, що NASDAQ не так вже й легко дається ця вся ситуація. Тому поки що, ну, наблюдаємо, якісь такі покупки брати нельзя. Ну, я б лично взагалі б не брав би покупки, а ось продажі, ну, підшукувати можна. У мене продажів декілька взято. В принципі, на зоні там 15 тисяч у мене там буде вже профіт близько 10% по угоді, але більше поки що я об'ємів не добираю. Якщо буду бачити, що ось тут ми будемо підходити, будуть якісь там сильні заколи, буде реакція продавця сильна, тоді, звісно, я буду ще добирати продажі по NASDAQ. Ну і, в принципі, якщо розглянути, що ми там по ВІПу дивились, <clears throat> ось у нас була така ситуація, я розглядав для себе відкатну ситуацію, ну, в принципі, нічого нового. Давайте дивитись далі по крипті. Ні, ще ми, в принципі, золото з вами в попередній раз дивились. Я його то не торгую, але, ну, можливо, комусь воно цікаве. Давайте подивимось, що тут у нас по золоту, які у нас очікування. По очікуванням по золоту, так, ми тоді на днівному таймфреймі дивились з вами. Так, по золоту. Ми тоді з вами шукали продажів, тому що покупки, ну, шукати на хаях глобальних, ну, якби немає сенсу. Тому по продажам чекаємо ось цю зону. Єдине, якщо брати покупку, то тільки вище 1988, якщо покупець буде сильний, закріпиться вище цієї зони, то там 2% або 2,5% можна заробити. Других варіантів я не розглядаю, але краще брати від цієї зони вже підшукувати якісь продажі з потенціалом там, ну, як мінімум там 2,5, 6, а то і навіть там 11% прибутку. Це так, на довгостроковий період оставлю, якщо мені щось сподобається, то, можливо, ще вам скину в чат для того, щоб ви теж могли щось для себе відкрити. І давайте подивимось з вами на крипту і одразу перейдемо до шиби. Дуже прикольна угода у нас була. Давав її, в принципі, теж всім. В VIP-каналі її давав, звісно, що з попередженням, що це за угода, розписував, наскільки заходимо, чому ми заходимо. Там Шиба знову казала, що будуть там відкривати свій якийсь кошельок. Потенціал у мене був 20% руху, але, в принципі, ну, біточок дуже слабо виглядав. Шиба і так, в принципі, сильно трималась, поки у нас біток падав там до 29, до 20 там і нижче. Тому, в принципі, я прийняв рішення вчора закрити в плюс там майже 25% прибутку. Максимум там 35 було. Ну, що було, то було. Тому, в принципі, цю угоду теж мог отримати кожен, хто був у VIP або навіть у безкоштовному каналі. Ось угода була закрита там $249. А у безкоштовному я теж давав попередження по цій угоді. Давайте подивимось. Ось угода з потенціалом 100%. Чому я, в принципі, вирішив таку угоду дати? Побачив в одному з платних каналів, не пам'ятаю, чи американський, чи європейський, там у них часто дають ось такі угоди для безкоштовних каналів, для того, щоб люди могли шукати, якось так більш активно інтересуватись криптою. Ось, в принципі, ну, той, хто хоче заробити і не хоче там оплачувати підписку, той шукає ось угоди по графіку, як вони, в принципі, вимальовуються. Ну, в принципі, я скажу вам так, що, ну, для мене знаходити ось такі угоди не дуже то і складно, тому що, ну, завжди сидиш біля комп'ютера, всі активи переглядаєш, які ти торгуєш, і воно, в принципі, дуже легко тоді знаходиться. По цій угоді теж давав вам всі параметри, можна було зайти. Ми тут ще в чаті, пам'ятаю, хтось там спрашував, що за угода, я там давав підсказки, ну, в принципі, можна було зайти. Мені там пару людей писали, що, в принципі, відгадали, що це за угода, хтось заходив, хтось не заходив. Закрили цю угоду плюс $249, теж, в принципі, ну, дуже легка угода з $1000, п'яте плече, тобто ризиків, ну, не такий великий ризик, і по угоді, як ми бачимо, в принципі, дуже ювелірно зайшли на акумуляції і відпрацювали ось це зростання. Максимум тут у нас було $313, в принципі, там непогано, я навіть пам'ятаю, там 350 було, це ще угода не закрита, це угода, яка була у нас в ринку. В принципі, по шибі розібрали. Ну і давайте вернемось з вами до крипти. Так, зараз подивлюсь, чи трансляція йде, запис. Так, все є, добре, давайте рухатись далі. По бітку. По бітку.
Зараз прогрузиться. Щось трошки інтернет балується. <clears throat> По бітку. Давайте дивитись. Якщо дивитись днівний таймфрейм, що я, в принципі, очікую, поки ми держимося ось вище зони там 28 700, а то навіть там 29 тисяч, ну, ми можемо ще кудись там рости, якось там якийсь боковик продовжувати, як це у нас ось тут було. Але у нас є ось така велика пустота, яку рано чи пізно ми перекриємо. Ну, в принципі, аналогічна ситуація могла у нас бути тут. Так, ми можемо там відростати кудись, можливо, навіть отак, і потім падати. Тобто, частіше за все, ось такі пустоти, вони перекриваються, і тому з ними потрібно бути дуже-дуже-дуже обережними. Давайте дивитись на більш маленькому таймфреймі, які у мене є очікування. По очікуванням, в принципі, давав у VIP-каналі, якраз і вчора там закривали цю угоду, де воно тут у нас було. От по бітку давав зранку, є варіанти забрати локальну покупку до середини боковика. Давайте дивимось. Ось у нас був лонг, якраз я давав угоду на покупку. Ну і аналогічна ситуація у нас була по ефіру. По ефіру теж до тренду. Шукав для себе угоду, от поки локально за трендом можна спробувати взяти покупку. Ну і ми брали там декілька покупок, потім закривали. У безкоштовний канал я теж давав покупки, бачив, хтось там заходив, закривав, тому молодці. Що очікувати далі? В принципі, ну, по ефіру тут більш так потенціально вгору, ніж по бітку. Тому якщо ми закріпимось вище ось цього тренду, ми, в принципі, бачимо його з вами, ось він, то тоді у нас буде потенціал там сходити, ну, перше, це, звісно, ось ця ціль, а друга це у нас біля зони продавця. Тобто у нас є два пріоритети сходити, там перше це 1,5%, а друге це там, ну, 2-2,5% прибутку може у нас бути по ефіру. Вище, ну тут дуже сильний буде супротив. Не знаю, пройдемо ми його чи ні. Я завжди торгую локально, тобто, ну, я то іноді можу старатись там дивитись на довгостроковий період, але краще всього торгувати локально. Тобто ринок він завжди змінюється і не можна, грубо говоря, тупо отак от поставити собі ціль, що все, там буде ефір 2000 і, ну, мені без різниці. Ні. Тут треба дивитись по ситуації. Бачите, що реакція якась там продавця підвищується, все, підлаштовуєтесь вже під продажі. А бачите, що покупець більше активізується, підлаштовуйтесь під покупки. Завжди потрібно бути на ринку, як на морі, в кораблі. Тобто треба бути гнучким, підстраюватись під хвилі, і тоді буде повний порядок. І давайте подивимось наостанок з вами біток. По бітку.
В принципі, поки у такому боковичку можна буде брати там якісь покупки, якісь там продажі. Звісно, якщо ми закріпляємось вище там 29 400, 29 500, можна там брати якісь покупки до зони продавця там 29 900. В принципі, ну, тут якраз буде пустота, яку ми можемо перекрити, але тільки після закріплення. Тому треба дивитись, бути обережними, бо можуть бути ось такі от локальні виноси, і, в принципі, на них можна буде попадатись, тому треба бути обережними, щоб шукати якусь покупку вже після середини боковика. Ну і, в принципі, по продажам теж треба бути обережними, бо ми можемо по ось цьому крихкому льду ходити 29 тисяч, а потім різко впасти, як це було по євро-долару. В принципі, ситуацію ви бачили, як ми там летіли дуже гарно. Добре, що ми відпрацювали цю всю ситуацію. По бітку, в принципі, то теж я раніше ось тут такі угоди гарні закривав. Якщо пам'ятаєте, ось у мене статистика є. Закривав у мене по крипті, ось була одна угода, це по бітку. Да, а ні, це біткоін кеш у мене тоді був. 811 доларів я тоді закрив. В принципі, угода була доволі така непогана. І ось ще у мене була по бітку тоді. Я у VIP-каналі давав підсказку, що угоди деякі по X10 ми будемо тримати довше, ніж потрібно. Не до 10 доларів take профіта, а більше. І тому вдалося заробити на одній угоді там майже 700 доларів, там на одній 43 і там, ну, в принципі, такі невеличкі інші суми. То цей місяць, в принципі, в мене вийшов там 15,5%, це такий непоганий місяць. Попередні у мене там були 6,5, 8,2, 10, 2,3 і аж другий місяць у мене був 20%. Ну, такий самий рекордний. В принципі, мені цей місяць дуже сподобався. Перейшов я більш на таку середньострокову торгівлю. В принципі, якщо порівняти, наприклад, навіть там, ну, не знаю, там декілька місяців назад, ми можемо бачити, що по трьох дев'ятках було угод 171, тут, наприклад, 106, а прибуток, в принципі, там всього 10%. А тут було угод менше, таких короткострокових, ризикових, довгострокових, середньострокових по X10 було більше, по X1 у мене угод було 7, а прибутку і у відсотках, і у фінансовому еквіваленті, звісно, більше. Тому я завжди, ну, зараз стремлюсь вже до такої торгівлі, щоб і новачкам було більш спокійно, і вони могли менше витрачати часу на торгівлю, і при тому, що всі могли більше заробляти. В принципі, друзі, на сьогодні все. Єдине, що хочу вам сказати, завтра ще анонс не робив. Де він тут у мене?
Завтра це у нас буде 30 число, буде у нас огляд VIP-каналу. На яку годину ще точно не знаю, бо писав на 12, але завтра, можливо, в 12 у мене не вийде. Запис в будь-якому випадку буде, але, скоріш за все, десь в 4 чи в 5 годин вечора я проведу трансляцію, розглянемо, що входить зараз у VIP-канал, які ситуації ми там відпрацьовували з учасниками, і, в принципі, хто хоче приєднатись, то чекаю вас у моєму VIP-каналі. В принципі, на сьогодні все. Дякую кожному, хто сьогодні був на онлайн-трансляції огляду ринку. І тоді всім бажаю мирних вихідних. Всім пока.